Вітаю! Зараз зарядні станції не просто приємний аксесуар, а необхідна річ у кожну квартиру. А з огляду на останні події цієї зими без неї просто не обійтись. Зарядна станція проста і зручна у використанні річ. Хочеш світло – буде світло. Подивитися телевізор, поки немає напруги, теж не проблема. Більшість побутових приладів теж можна підключити, аби пікова потужність дозволила. Про це, до речі, є у нас окреме відео. Але народні майстри винайшли, як заживити усю квартиру чи будинок від зарядних станцій. Сьогодні і поговоримо, чим це небезпечно і чому під'єднання вилка-вилка називають кабелем вбивцею. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Починаємо. Відразу скажемо, що в цьому відео ми не будемо показувати вам, як зробити кабель вилка-вилка, а тільки розкажемо, чому це небезпечно. Але давайте почнемо з того, як це виглядає та чому люди використовують цей спосіб. Трижильний кабель з заземленням, у якого на обох кінцях зроблені штепсельні роз'єми, ведуть від зарядної станції до звичайної побутової розетки, попередньо підключивши вхідний автоматичний вимикач. Від цього дійсно з'являється струм у будинку чи квартирі, та техніка працює. А що насправді відбувається зазвичай? Вимикається світло, людина забуває переключити автоматичний вимикач. Зарядною станцію знову заживлюють будинок кабелем вилка-вилка через розетку. Потім відновлюється централізоване постачання електрики. Струм від міської мережі у зворотньому напрямку по дроту надходить на зарядну станцію. Виникає ситуація, коли зустрічаються два струми з протилежною спрямованістю, а домашня зарядна станція не розрахована на те, що на неї подаватиметься зустрічна фаза. Перша ланка транзисторів у станції вигорає раніше за інші елементи. Транзистори, через які енергія йде від акумулятора, страждають наступними. І станція перестає працювати, і не факт, що вона вже буде підлягати ремонту. У деяких випадках це не гарантійний випадок і витрати вам не компенсують. Доведеться купувати нову зарядну станцію. І це тільки найкращий варіант. Поганий контакт у розетці може призвести до пожежі. На цій ділянці під навантаженням виділяється багато тепла у зовнішнє середовище, плавиться ізоляція і корпус розетки, може спалахнути обробка. Також може статися поломка домашньої техніки. Конфлікт від зіткнення різноманітних струмів позначається і на побутових приладах, особливо на тих, що мають чутливу автоматику та мікросхеми – котли, пральні машини, холодильники, мікрохвильовки, комп'ютери та ноутбуки, що призведе до часткової або повної поломки техніки. І найгірше – витік струму. Зустріч двох фаз на будь-якій ділянці електроланцюга може призвести до пробою ізоляції та витоку струму. Це вже ситуація небезпечна для життя. Якщо ампераж буде більше 30 мА, ви ризикуєте зіткнутися зі струмом невідпускання, коли фізично не можете відірватися від предмета, що проводить електрика, що витікає. А це вже може мати серйозні наслідки. Тому не намагайтеся використовувати зарядну станцію не за призначенням і дотримуйтесь правил експлуатації, які написані в інструкції. Не намагайтеся заживити увесь будинок від зарядної станції, вона банально не розрахована на це і не має у своїй комплектації відповідних проводів.
Ні функціоналу автоматичного перемикання, ні захисту від зустрічної напруги. Сподіваюсь, тепер вам зрозуміло, чому вилку-вилку називають кабелем убивцею, а зарядну станцію ви будете використовувати лише за призначенням. Також вибрати і замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги ДБЖ та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальні випуски зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!